Привіт, Арнольде! Ти що, знову заснув із кетчупом? А, менструальний цикл? Стривай, чому це в тебе місики-бісики? Арнольде, здається, ти інтерсекс. У світі є 2% людей, які помічають зміни у своїх статевих органах під час статевого дозрівання. Вони змінюють свій кий на лузу і навпаки, як забажають. Тепер я до Петра, в чому цей фотоальбом приховували від тебе всі ці роки. То що ти таке, Арнольде? Стать визначається трьома способами. Перший – переважанням певних гормонів в організмі, естрогену у дівчат і тестостерону у хлопців. Другий спосіб генетичний. Якщо ти хлопець, маєш XY хромосоми, якщо дівчина – XX. І третій – гендер. Це те, як ти почуваєшся. Гендер – це не вроджена річ, а визначення, яке набувається протягом життя. О, тепер ти вирішив оновити своє манаття? Зараз твій внутрішній стан такий самий, як і зовнішній стан. Але твій жахливий смак незмінний. Твоє життя докорінно зміниться. Ти можеш бути чоловіком, який здатний завагітніти. Наприклад, як це зробила сімейна пара з Орегону Трістан і Біф. До речі, перший чоловік, який завагітнів, теж був з Орегону. Орегон, привітулі, що з тобою? Ого, Сьюзі звертає на тебе увагу. Арнольде, тобі поталанило, але не забувай, ти вже виглядаєш як дівчина, але й досі поводишся як типовий хлопець. Файно, твоя мрія нарешті здійснилась, ти і Сьюзі врешті разом. Святі галушки, у нас тут гості, схоже, одному із хлопців подобаєшся ти, Арнольде. У-у-у. О, помилкова тривога, хлопці виявились безпечними для вас. 20 липня Арнольд відправився в інтергалактичний круїз. 27 числа після повернення він не знайшов жодного чоловіка на землі. Все пішло не так. Телефони і мікрохвильові печі не працювали, Убер замінили велосипедами і гужовим транспортом, а замість ламп у будинках знову горіли свічки. Це все тому, що сфери, де переважно працювали чоловіки, зайшли в глухий кут. Арнольде, чому ти тікаєш? Щодня твоє тіло виробляє 70 мільйонів сперматозоїдів. Ти фізично можеш запліднити 8 жінок на день. Оскільки багато хто нехтував навіть торкатися до тебе, було прийнято рішення штучно помістити твоє сім'я в яйцеклітини, тому кількість вагітних зросла до 15 мільйонів. Тепер ти не лише популярніший за всіх сестер Кардаш'ян разом узятих, а й став справою загальнодержавного значення. Жінки догоджають тобі і ретельно вивчають. Але є зворотній бік медалі. Ти в'язень і не маєш права покидати країну або ухилятися від своїх обов'язків.
Твоє сім'я дорогоцінніше за будь-який найкрасивіший метал у світі, а скоро розпочнеться Третя світова війна. Шпигуєш за людьми? Ти знаєш, не так файно бути нишпоркою, особливо таким нахабним. Я ж попереджав, як витріщаєшся на сонце, готуйся до опіків баньок, дурнику. Наші очі – дорога, по якій подорожують світлочутливі клітини. Вони люблять сонце, але на відстані. Коли ти дивишся на сонце, ти кидаєш їх прямо у полум'я. Також ультрафіолет шкодить білкам у кришталику, поступово погіршуючи видимість. Стережись, Арні! О, ні, ти впав у рідкий бетон і не можеш виборсатися. Тож доведеться витріщатися прямо на сонце. Чим довше дивишся на сонце, тим глибше ультрафіолет проникає у очі. Спочатку він обпікає зовнішній шар, рогівку. Потім пошкоджує білки у кришталику очей, а далі досягає світлочутливих клітин сітківки. Тож ти вже не рюмсаєш, Арні, так? У твоїх очах не лишилося сліз. А це що? Невже хмара? Але ж сьогодні день футболу, і влада штучно розганяє хмарини. Проте це ще не найгірше. Йой, не варто було вставляти ці сірники у очі. Що, не думав, що знову мріятимеш про сонце? Ой, Арні, ти осліп. Сонячна сліпота може бути центральною або периферійною. У деяких випадках може виникнути нічна сліпота, коли людина не бачить нічого в поганому освітленні. Перевіримо твій зір. Знайди кнопку вподобайку і тицьни. Так ми переконаємось, що з очима у тебе все добре. Прокинься, Арні! Я ж казав, що шпигувати за Бертою погана ідея. А ось і наслідки. А ось і наш козак. Дебелий бабах макітрою знову розбудив Джейкоба, другу особистість чи науковою мовою альтер-его Арнольда. Здається, Арні, у тебе глибока стадія дисоціативного розладу ідентичності. При такій болячці влада над тілом хворого повністю дістається другій особистості. Причиною розладу є травма у дитячому віці. Дитина відгороджується від кепських подій, вважаючи себе кимось іншим. Джейкоб, на відміну від боягуза Арнольда, комплексів не має. Він відважний і сексі, не зупиниться не перед чим. Навіть така недоторка, як Тагая, заінтригована.
Однак є одне але. Джейкоб базікає лише на мові думі, яка поширена тільки в східній частині Непалу. Альтери часто відрізняються від основної особистості мовою, статтю, віком, національністю і навіть IQ. А в особливо екзотичних випадках альтером може стати тварина чи навіть релігійний образ. Найбільша кількість альтерів була зафіксована в американському злочинці Білі Мілігані, в якому жили 24 повноцінні особистості. Білі виправдали в суді, оскільки злочини скоювали його альтери, а не сам Білі. Арнольде, тільки поглянь, що ти утнув. Здається, ти зараз думаєш, що з'їхав з глузду і тебе треба лікувати. Втім, роздвоєння особистості не шизофренія, і медикаментозного лікування просто не існує. А це що? СМС від Тагай з проханням прийти хутко? Всередині Арнольда має лишитися тільки один. Не набридло генерувати фото за допомогою штучного інтелекту? Йой! Вирішив залити їх у Тіндер? Гадаєш, хтось на них поведеться? Отакої нове повідомлення. Тебе запрошують на побачення, Арні. Твоє звичайне фото в соцмережах, як і мільйони інших, є частиною бази даних для розпізнавання облич на вулиці. У США кожен другий дорослий в базі може бути відстежений за допомогою 50 мільйонів вуличних камер. Тому штучний інтелект з ймовірністю 99% знайде тебе, де б ти не був. Але навіть штучний інтелект не допоможе з твоїм гардеробом. Адже важко обрати між двома зеленими футболками. Арнольде, головне, будь собою і поводься природно. Але не настільки ж. Базу даних популярного GPT-3 можна порівняти з 285 тисячами книг по 200 сторінок кожна. Якщо людина читатиме 7 книг у тиждень, то вже через 5470 років зможе прочитати останню. Штучний інтелект впорається із цим всього за 5 років, що на 101 143% ефективніше за людину. Нервуєш? Я теж. О, а ось і вона. Йой, яка краля! Як вона повелась на тебе? Дивно. Вона сміється з твоїх жартів. Дуже підозріло. 10-й страйк поспіль? Максимально чудернацько. Арні, ти жахливий фотограф.
Або дай тобі. Вона що, робот зі штучним інтелектом? Схоже, вона хоче не любові, а чогось іншого. Час вшиватися, Арні. Гранатомет XM-25 використовує штучний інтелект, здатний автономно розпізнавати ціль та обирати спосіб вибуху. Однак найпопулярнішою зброєю зі штучним інтелектом залишаються дрони. Вони розпізнають обличчя з відстані в милю не більше ніж за 2 секунди. Але хто знає, можливо, ці дрони будуть скидати геть не бомби. Арнольде, так просто тобі не спекати з цієї кіберледі. Ідея. Її телефон у тебе. Мерщій, Арнольде, потрібно якось її відключити. Тисни червону кнопку. Збираєшся спати? Ти знаєш, що береш участь у секретному експерименті з контролю снів. Наш мозок – це суперкомп'ютер, який працює навіть коли ми спимо. Під час бігу у сні зони, відповідні за рух, активні. Так само і з візуальними образами та зоровою корою. Ці зони активні під час справжніх подій, тому сни здаються реальністю. Але це лиш сон. Реальність інша, і вона сувора. Ой-ой, що відбувається? Експеримент іде не за планом. Тепер це не сон, а нічне жахіття. Бути з'їденим безхатьком не найприємніша смерть навіть уві сні. О, ти прокинувся. Чи ні? Уві сні час плине інакше. Через уповільнене серцебиття тіло використовує менше енергії, а мозок працює з тією швидкістю. Сприйняття часу також залежить від типу сну. Ти можеш прожити ціле життя у сні, але насправді пройде лише кілька хвилин. Чому все навколо таке дивне? Можливо, Тагая відповість. А, зрозуміло, ти в усвідомленому сні. Це стан, коли тіло спить, а психіка ні. Ти можеш досягти свідомих снів через невпинні тренування та дисципліну, або закинутися псилоцибіном. Спортсмени використовують усвідомлені сни для тренувань без травм або щоб спекатися фобій. А в тебе був свідомий сон? Напиши нам у коментарях. Вийти зі свідомого сну складніше, ніж у нього потрапити. Ей, є ідейка. Уві сні ти можеш робити все, що завгодно, а в реальному житті нічого не трапиться. Може, хоч так ти проживеш життя, про яке завжди мріяв. Хоча навряд. Так, Арні, ти завжди прокидаєшся, коли помираєш у сні, тому що мозок не знає, що відбувається після смерті.
Та-дам! Перед тобою Делоріан нового покоління. Я вдосконалив Теслу, і тепер ти можеш шкурнути не тільки в інше місто, але й в інший рік. 1986, наприклад. Вийшло! Ми на Чорнобильській АЕС за кілька хвилин до катастрофи. Арнольде, лови камеру. Ти зафільмуєш вибух на неї, а я залью це відео в Ютуб. Я впевнений, мінімум 20 мільйонів переглядів нам гарантовані. Батарея вже здохла. Постав її заряджатися. Це ж європейська розетка, Бевзю. Тобі треба перехідник. А можливо, вже й ні. Тож, Арнольде, так це все через тебе? Неважливо, треба швидко чухати ногу об дорогу. В бардачку є павербанк. Під'єднай його до автівки. От халепа, для зарядки треба мінімум 60 секунд. Діставай захисний костюм. Поглянувши на місцевість, ти ніколи не довідаєшся, що ти в радіаційній зоні. Та насправді випромінювання тут космічне. Йой, це не зовсім те, чого я очікував. Може, ти з кимось сумками махнувся? При радіації вище 500 рентген твоє волосся і нігті попрощаються з тобою. Шкіра почервоніє, а всі хвороби загостряться. Але ти щасливчик, Арнольде. Сильно не страждатимеш, бо впадеш у кому через 3, 2. А ти вже там. Це все через випромінювання у 20 тисяч рентген за годину. Цього навіть техніка не витримує, тому треба вшиватися звідси. Заряду має вистачити, щоб дістатися 2020-го. Поїхали! Оце так мандрівочка. Тобі б до онколога, друже. Арнольде, а ти знаєш, як дурнувато ти зараз виглядаєш? Цікаво, а хто поцупив твій захисний костюм? Коннічіва, Арнісан. Світ косплею має своїх зірок. Ця дівчина Інако. У неї 1,5 мільйони підписників у Instagram. Вона заробляє 32 долари за годину. Це 278 тисяч на рік. Стривай. Де ж вона? Он там, Арнольде, не дай їй піти.
Йой, це ж Сейко Шіторі, колишній капітан небесного загону. Мріяв стати королем самураїв. Дитиною його прийняли в небесний корпус, де він боровся з шинігамі, вампірами, піратами і дівчатами-танкістками. Коли всі друзі відвернулися від нього, він залишився сам із темрявою всередині. Арнольде, ти в найпопулярнішому аніме жанрі. Щонен. Це історія про героя, який піднімається знизу до верху, врешті перемагаючи головного супротивника. Тобі треба наполегливо тренуватися, щоб стати сильнішим і збагнути його філософію. Тільки вперед! А це культура середньої школи, важливий період у житті кожного аніме підлітка. А так, забув сказати, в аніме кожна дівчина ідеальна. Для деяких чоловіків це завищує вимоги для їх половинок, і досить часто це протистояння виграє вайфу, намальована дружина. Арнольде, здається, ти просто створений для аніме. Такі ідилії можуть завадити лише гандами із жанрів меха та кайдзю. Щоб створити аніме, маєш спочатку намалювати мангу. Це як комікс, але читається задом наперед. В Японії на них іде більше паперу, ніж на туалетні рулони. Аніме з дешевої анімації перетворилося на процвітаючу індустрію. Ці дві дівчини, до речі, зведені сестри. Не парся, це нормально у жанрі ечі. А от і він, і ти готовий. Звільни свій банкай і не марнуй свій фуріоку. Хаджіме, використовуй силу титана-засновника, контролюй свою реацу. Сейко Шіторі слабкий. У нього лише темрява, у тебе світло, дароване друзями. Пам'ятай, для чого це все. І не дай нікому збити тебе з ніг! Відколи ти косплеїш спайдермена? А, второпав. Вирішив здивувати дівчину своєї мрії. Вподобайка за старання. Стукай у вікно, ніби стукаєш у її серце. Як романтично поцілунки людини павука, якому б не завадило скинути кілька кіло. Не хвилюйся, Арнольде, головне приземлитися на найміцнішу кістку у твоєму тілі. Твої кістки міцніші за бетон. У нижній частині ноги між коліном і стопою знаходиться велика гомілкова кістка, один квадратний міліметр якої може витримати до 12 кілограмів при розтягненні і до 16 при стисненні. Це у 7 разів міцніше за бетон. Уяви будинок із кісток. Так, це жахіття. Арнольде, не здавайся. Ось моя порада: спробуй підійти до неї як кур'єр, що доставляє піцу.
Йой, здається, хлопець Тагаї тепер ненавидить не лише піцу з ананасами, але й тебе. І замість поцілунку красуні отримаєш черговий перелом. Але не хвилюйся, у цьому є свої переваги. Виявляється, переломи можуть бути корисними. Під час загоєння та зростання навколо місця перелому формується певний захисний манжет з нової кістки. Протягом перших тижнів загоєння кістка у місці перелому тимчасово стає міцнішою, ніж зазвичай. Арнольде, нині, коли твої кістки стали міцнішими, настав час для найскаженішого вчинку. Розігнавшись на трампліні, влетіти у квартиру Тагаї на мотоциклі. Упевнений, цей трюк точно приверне її увагу. Так, можливо, варто було б потренуватися. В середньому перелом загоюється 6-8 тижнів. Світовий рекорд встановив американський каскадер Іван Нівел, який отримав 433 переломи. Він прожив 69 років. Ох, Арнольде, романтичні вчинки можуть бути смертельними у твоєму випадку. Дивись, це що, хлопець Тагаї? Він має щось для тебе. Схоже, цій парочці стало шкода тебе, і Тагая вирішила передати тобі вітання. Серйозно, Арнольде? Випробуєш свою удачу ще раз? Вставай, лінива дупа! У мене для тебе сюрприз. Тобі залишилося жити 24 години. Раджу загуглити, що робити у таких випадках. Насамперед очистити історію браузера. А ось три відповіді на питання, як би ви провели останній день життя. З рідними. Гадаю, Арнольде, не в твоєму випадку. Другий варіант – напакуватися шкідливим їдлом. Хоча цим ти займаєшся кожного дня. І нарешті опинитися біля океану з коханою людиною. О, а ось це вже цікавенько. Арнольде, невже ти зробиш те, про що мріяв усе своє життя? Йой, здається, у тебе закінчилось пальне та гроші. Гроші, гроші, гроші. Проте можна взяти кредит. Останній день живемо ж. Бери максимальний куш, щоб відчути себе найзаможнішою людиною у світі. Джеф Безос, власник Амазону, за 50 секунд може заробити на нову модель Tesla Model S. Та й ти тепер не жлоб. Можна орендувати власний літак і полетіти аби куди. Арнольде, що ти задумав? Отакої! Ти замислив відбити Тагаю у її хлопця і забрати її з собою в мандри?
Арнольде, ти мій герой. А, от би перевести час назад, аби насолодитися цією миттю. Що як я скажу, що це можливо? Аби день не закінчувався, потрібно обігнати сонце. Треба летіти на захід по екватору на швидкості 1667 км за годину. Якщо ширяти на такій швидкості, то завжди буде день. Одначе це ж ніяк не вплине на твій таймер. Залишаються останні секунди, пампушечко. Ну ж бо, зроби це. Ну давай, друже. Арнольде, ти живий? А, зрозуміло, згідно з договором ти не маєш права гигнути, доки не виплатиш кредит. Бувай, Арнольде.